Одна людина загинула, двоє у тяжкому стані у лікарні. На скандально відомому призупиненому будівництві у Києві впав монтажний кран. Майданчик належить забудовнику Войцеховському. З місця аварії щойно повернулась Валерія Ковалінська.
На покинуте будівництво вранці приїхали робітники, щоб розібрати кран. Під час демонтажу конструкція почала падати. Жінка, яка проживає в одній з секцій цього недобудованого будинку, каже, почула сильний гуркіт. Далі всі події бачила з вікна квартири.
Упала карусель, що піднімається на- по крану. Дивлюся, лежить труп і е, зверху два пострадали. Одного зажало за ногу а, і висів, а один, то я так поняла, що не дуже, і він питався спасти.
Скаржиться, в цьому будинку від скандального забудовника Войцеховського завжди неспокійно.
Як не стріляють, то ще щось у нас відбувається, то у нас опасно. Тут вже люди всі, от этой стройки всі в шорохі.
Двоє робітників застрягли на майданчику крана на шістдесятиметровій висоті. Їх дістали рятувальники.
Ребята при помощи высотного снаряжения, вы видели, при помощи башенного крана сняли двух пострадавших. Думаю, что проблемы связаны с нарушением техники безопасности и нарушением технологий при демонтаже башенного крана.
Потерпілих тридцяти та тридцяти шести років госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги в тяжкому стані з політравмами. Загиблому було п'ятдесят років.
Нещасний випадок. А так, без коментарів, вибачайте.
Поліція з'ясовує обставини трагедії. Представники забудовника ситуацію не коментують. Валерія Ковалінська, Олександр Данилов, Т С Н, один плюс один.